Пікет під стінами міської ради, а потім суперечки в сесійній залі. Каменем спотикання на цей раз стали спортивні школи, створені Ф С Т, директори яких категорично проти переходу в комунальну власність, вимагають зняти питання з розгляду, і більшість депутатського корпусу підтримала. Зміна власності не забаганка міської влади, а інструмент для законного фінансування шкіл. І це вже вкотре намагаються розтлумачити керівникам на зустрічі через декілька днів.
Якщо в трьох школах, які зараз є міста, є шістдесят п'ять тренерів і займається тисяча п'ятсот дітей, то в шести школах, які у Ф С Т, є теж сімдесят два тренера і тисяча сімсот дітей. Ми не розділяємо цих дітей і ми хочемо, щоб всі вони мали рівні умови. А умови зараз не рівні, тому що якщо ми фінансуємо наші спортивні школи на сто відсотків, це не тільки зарплати комунальні, це і збори, це і придбання інвентаря, і, можливо, якісь ремонти, то школи, які, школи, які знаходяться Ф С Т, ми платимо тільки зарплату, комунальні послуги.
Законодавство забороняє виділяти кошти на капітальні ремонти закладів, які не належать місту. Зміна форми власності дасть змогу на однакових умовах фінансувати всі школи без виключення. Реорганізувати чи скорочувати штат ніхто не збирається. Внутрішню структуру збережуть, чого начебто найбільше бояться нинішні очільники шкіл. Тим більше планують і фінансування на спорт у сімнадцятому році збільшити.
Какие вам нужны э, гарантии от э, горисполкома, от меня как от городского головы, какие нужны гарантии, юридические там, так сказать, и так далее, чтобы вы были спокойны в части своего завтрашнего дня? Мы вам эти все гарантии дадим. А дальше все от лукавого. Если при том, что мы даем гарантии, мы даем деньги там, и так далее, вы, а вы, а вы говорите: да не, мы все равно не хотим. Не хотим, тогда ложите на стол кар- карты ваши. Почему вы не хотим? Что вами движет еще, кроме спорта?
Але навіть після повторного діалогу пояснити, чому все ж проти, не можуть. Щоб уникнути жодних непорозумінь, міська влада врегульовує питання зміни власності із представниками Ф С Т «Україна».
Проблемами Ф С Т опекуется Кужельный. Кужельный. Э, Предлагается Кужельному пойти замом э, в управление спорта и заниматься спортом. Все, никаких проблем нет.
Наразі відповіді немає. У Андрія Кужельного серйозні проблеми зі здоров'ям.
Есть цель, чтобы убрать из спорта политику, влияние каких-то политических сил, там вот эти все на выборах, там вот эти э, титушки там ездят э, туда-сюда и все остальное. Вот это убрать нужно из спорта. Нужно в спорте заниматься спортом.
Що чи хто насправді керує очільниками цих шкіл, які відмовляються від підтримки міста і тим же позбавляють власних вихованців тренуватися в нормальних умовах? Що насправді вони намагаються уберегти від очей влади?
И те директора, которые говорят: не трогайте нас, оставьте нам э, заработную плату и коммунальные, и нам больше ничего не надо, ни, ни на развитие, ни на ремонт. Ну, о каком развитии может идти речь?
Очевидно, проблема приватного спорту, як би не замовчувалася, є. Про розвиток спорту тут і мови бути не може. Майбутніх олімпійських чемпіонів точно не виховати без хорошого спортивного інвентарю та в спортивній залі, яка десятки років не бачила ремонту, адже Ф С Т України на це кошти не виділяло. Здобутки кожної спортивної школи – це перемога спортсмена і тренера, імена котрих можуть прозвучати на всю Європу та світ. І зміна форми власності цього точно не змінить, а тільки на роки забезпечить безперебійне фінансування.